Вітаю вас! В ефірі Гукач новини. Мене звати Ведмідь. Сьогодні у наші ві, ві, відчуття. Телеканал Уніан, він змінив логотипу. Уніан, він вже змінив логотипу на двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Це Уніан на Уніан серіали. Він же він святкував день, день хрещення Росії пам'яті двадцять восьмого липня. Таким була Гукач новини. До побачення, мене звати Вей. До побачення. До побачення в ефірі Гукач новини. Мене звати Ведмідь.